Всім привіт! Вітаю вас на каналі У Василівни. І у мене сьогодні по плану знову сир. У мене вже попередній процес весь готовий. Я зараз вибираю сироватку і буду формувати головки сиру. Сьогодні ці дві маленькі зроблю з насінням гарбуза та пажитником. А отаку зроблю просто без нічого. Тут я вирішила трошки порівняти головки, так формочкою придати, щоб вони були рівненькі, гарненькі. Можна зверху трішки їх прижати. Хоч вони самі гарно вирівнюються, але мені треба було швиденько, я їх попритаптувала і поперевертала. Сьогодні у мене базарний день, якщо можна назвати це базаром, звичайно, бо я розвозю замовлення. І мені, мабуть, повезло з тим, що я маю постійних покупців. Щотижня мені замовляють молочні продукти, практично одні ті самі люди. І це дуже зручно, звичайно. Зручно і їм, вони знають, впевнені, що я їм привезу е, саме те, що їм потрібно. Ну і, звичайно, мені зручно те, що я вже знаю, скільки, чого і в якій кількості мені треба зробити.
Це достала свій сир, який робила вчора. На ніч його так натерла сольку щедренько і поставила в холодильник. Отак, без форм, без нічого. Він просолів. Цього часу йому достатньо. Зараз я його сполосну водичкою просто і положу на таку решіточку, щоб він стік, трошки просох, і знову відправлю в холодильник. І хоч ці, цей сир зварений, як кажуть, в одній каструлі, да? Но він буде мати різні смаки. От. Тому що тут з пажитником і з насінням оцей наповнювач дасть свій смак цій головки сиру. Він буде зовсім інший, він буде відрізнятися від смаку цієї головки. Сир, який я роблю з кмином, там також буде ще зовсім другий смак. Тобто з однієї каструлі ви можете зробити сир не, не одного смаку, да, не одного якого-то варіанту. А те, що додати, додають і прованські трави, і е, вялені томати. Ну і, звичайно, вершки в мене вже наготовлені. І сьогодні в мене буде нова пропозиція – вершковий сир. Отак от я його упакую. Це буде пробний варіант. Побачу, як зайде це. Питають, в магазині коштує дуже дорого, тому спробувала, зробила, буду предлагати своїм покупцям. Залишила собі трохи сиру, оцього вершкового. У нього така класна консистенція. Погляньте, ще клас. Ну і достала своє багатство, свої сирочки. Зараз ми їх розріжемо. Їм десять днів. Тобто їх зараз буду розрізати, вакуумувати. Деякі в мене вже замовлені. Мене питали, який сир можна вакуумувати. Ну, дивіться, якщо для продажу, от, да, зараз я його буду нарізати шматочками, ну там, половинками, шматочками. Я показувала, що я е, роблю от такими шматочками, да, от нарізала, це в мене з минулого базару осталося. Тому от сир можна нарізати і зараз. От ви його можете нарізати, приготувати, ну от, бачите, я його нарізала, приготувала, завакуумувала, і він у мене не продався.
Він у мене не продався, залишився. Він абсолютно гарно зберігається в вакуумі. Дуже гарна річ, ви завакуумували, він продовжує визрівати, він ну, проходить в нього все, що йому потрібно, і він гарно зберігається. Тобто я його зараз візьму і повезу ще раз. Розумієте? І так він зберігатиметься досить довго. Ну, от, я думаю, місяця два-три, не знаю, ну, два точно буде зберігатися. Дивіться, а якщо ви хочете завакуумувати головку для того, щоб вона визрівала от далі, да? То сир треба вакуумувати, ну, отакий. От цьому сирові три тижні, і навіть отут трошечки є біленьке, тобто він ще чуть-чуть не досох. От йому три тижні. Отакий сирок, бачите, він уже жовтенький, він поміняв свій колір. Отакий сирок можна і вакуумувати на дальше зберігання, і покривати латексом. Якщо ж сир у вас от, отакий, от він свіженький ще, йому ще десять днів, але це свіжий сир. Його, е, його можна їсти, він уже м, пригодний для споживання, да? Але він іщ, ну, от його не можна покривати латексом, він сирий, бачите? Ну, нема корочки отієї. І вакуумувати на зберігання таке теж не можна. Тобто я його зараз розріжу, звичайно, завакуумую для того, щоб предложити покупцю. Да? Але якщо в мене так залишилося, то він прекрасно збережеться, але не довго, не довго, тому що е, тут немає корки, звісно, він буде лежати, не буде довго зберігатися. От я не знаю, скільки, я проводила вже експеримент у мене в холодильнику. Він лежить з Нового року, йому вже три місяці. І ми тут бачимо, що він, ну, жовтий. Ну, дивіться, який в нього колір. Ну, який, який барвник? Ну, да, я не бачу в цьому, цьому сенсу зовсім. Е, сир набирає не тільки смаку, а й кольор. Тобто барвник це анато, також продається в магазинах для сироварів. Але я вважаю, що його, ну, можна використовувати, коли ви робите, допустим, сир мраморний. Да? Там треба, щоб е, ну, було якесь, там, там без нього, без анато не обійтися. Да? Там треба, щоб була ефект цього мраморного сиру, тому додаємо анато. А так, або ж, якщо роблять козиний сир, молоко біленьке, то, можливо, є сенс додати анато. Я його не використовую. А, ще хотіла, знаєте, що сказати? Коли Обов'язково партію сира я перевіряю. Ну, як перевіряю? На смак, звичайно. Тому що, знаєте, це як варити борщ. От сьогодні він такий, а завтра він зовсім другий. Я от зараз так розріжу. А що у нас тут вийшло? Іра прямо на сирові. Дивіться, яка гарнота. Ой, запах, я б його оце нюхала і нюхала. Тобто з одного зерна, от з одного заділу зерна сирного, да, ви можете отримати декілька смаків сиру. Це, не, це щось невероятне. Обов'язково проводимо дегустацію. <laughs> Що в нас вийшло? Дивіться. Він дуже еластичний. Клас. Нашла коли жувати. <laughs> Ну, дивіться, йому тільки десять днів. Яка це красота, він уже смачний, він уже класний. І ви мене питаєте, а у вас є сири, видержані три місяці? А, більше трьох місяців. Ви знаєте, це моя мрія. Ото покрила трохи латексом, заховала в холодильник і буду тримати, <laughs> нікому не віддам. Цей сирочок, він два тижні. Дивіться, який він еластичний, він дуже запашний, він класний. Ну, така нарізочка. Так я приготувала все. Такі сирочки, різна розфасовочка, є і маленькі кусочки, є і більші, по півголовки, є і отак наборчиком, де декілька є е, смаків, також головка. <clears throat> І навіть отака нарізка має право на життя, як то кажуть. Можна от ті кусочечки нарізали, я зараз приїду, якраз буде вже обід. І дівчатка з офісу дуже залюбки беруть отаку нарізку просто до чаю. Тут є всі смаки сиру, вже готове, нарізано і удобно. Ціна невелика, і отак от поїхали розвозити замовлення.